У дві тисячі вісімнадцятому році НАСА почала випробування нового зонда, покликаного досліджувати океани. Але чому найбільше у світі космічне агентство пірнає під воду? Виявляється, це надзвичайно складне завдання, вимагає застосування найновіших знань і технологій. З цього відео ви дізнаєтеся, до яких викликів готується НАСА в морських глибинах, як Джеймс Кемерон допоможе знайти іншопланетне життя, і чому так складно досліджувати океан. Наскільки глибоко може зануритися людина? Для дослідження космосу зонди необхідні. Ми не можемо побувати там самі. Але з океаном усе інакше, чи не так? Багато хто здатен провести своє особисте дослідження океану, просто пірнути в нього. Максимальна глибина для звичайної людини без спорядження невелика, всього шість метрів. З аквалангом можна зануритися вже на сорок, і хоча фрідайвери й без нього пірнають більш ніж на сто, це все одно дрібниця порівняно з глибиною самого океану. У такий спосіб не подолати навіть його перший шар – епіпелагіальну зону. Її нижня межа – двісті метрів. Саме на таку глибину проникає сонячне світло. В ній процвітає фотосинтезуючий планктон риби, які ним харчуються, а також хижаки, такі як дельфіни чи акули. Але чи може людина пірнути ще глибше? Це Ахмед Габор. Він поставив рекорд занурення з аквалангом – цілих триста тридцять два метри. Таким чином він сягнув мезопелагічної, або як її ще називають, сутінкової зони. Вона простягається від двохсот до тисячі метрів під водою. Нижче від цієї межі не можуть опуститися навіть найкращі військові підводні човни. Тут вже немає сонячного світла, і тварини пристосувалися до напівтемряви за допомогою великих очей і біолюмінесценції. дев'яносто відсотків біомаси всієї риби у світі перебуває саме тут. Це близько десяти мільярдів тонн. Популяцію самих тільки циклотонових риб оцінюють у квадрильйон особин. Але це лише верхівка айсберга, адже глибоководні жолоби простягаються ще на багато кілометрів углиб. Як щодо їхнього дослідження? Тож як дістатися дна океану, якщо навіть субмарини не можуть цього зробити? Найглибша його точка перебуває на заході Тихого океану, в Маріанській западині. Це безодня Челенджера – одинадцять тисяч тридцять чотири метри завглибшки. Тиск на такій глибині в тисячу разів більший, ніж на поверхні. Щоб вижити тут, необхідний спеціальний підводний апарат.
Deep Sea Challenger – найвідоміший із них, адже в дві тисячі дванадцятому році з його допомогою на дно Маріанської западини занурився оскароносний режисер Джеймс Кемерон. Єдиним пілотованим апаратом, який побував там раніше, був Трієст. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році батискаф з капітаном Доном Волшем та інженером Жаком Пікаром став першим апаратом, який зміг опуститися на саме дно океану. З того часу там побувало ще тринадцять людей. Цю зону океану називають ультраабісаль, і вона простягається від шести кілометрів і до самого дна океанічних западин. Життя, яке пристосувалося жити в такому місці, виглядає як фантазія божевільного. Наприклад, ці дискомедузи. Чи схожа на підводного дракона риба-равлик? Або риби з ряду ошибнеподібних, наче вивернуті на виворіт. Щоб їх дослідити, використовують вже не пілотовані підводні апарати, а сучасніші, на дистанційному керуванні. Такі пристрої можуть досягти великих глибин і довго залишатися там, отримуючи команди по довгому кабелю. Але навіть вони не завжди можуть протистояти важким умовам на дні океану. У дві тисячі чотирнадцятому році глибоководний апарат «Нерей», що належав США, спустився до розщелини Кермадек біля Нової Зеландії. На глибині приблизно десяти кілометрів його розірвало на шматки колосальним тиском. На той момент він був єдиним робочим апаратом для таких глибин. Його втрата загальмувала всі наступні дослідження у цьому напрямку. Схоже, таке завдання виявилося нам не по зубах. Але у світі є й інші океани, набагато більш недоступні для вивчення. Наскільки складно вивчати позаземні океани? Поверхня супутника Юпітера, Європи, складається із водяної криги. За оцінками вчених, цей крижаний щит має товщину від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів, і під ним є океан. Астробіологи припускають, що на його дні навколо гідротермальних отворів, з яких вивільняється внутрішнє тепло супутника, цілком може існувати життя, схоже на глибоководне земне. Населеним також може бути Енцелад, супутник Сатурна. На його полюсах з-під льоду час від часу вириваються струмені пари, викликані внутрішнім теплом. І в дві тисячі вісімнадцятому році зонд Кассіні виявив у них воду. Та аби знайти там життя, потрібно запустити зонд, схожий на Нерей, в глибини обох супутників. Але глибина океану на Енцеладі складатиме близько тридцяти кілометрів, а на Європі й взагалі від шістдесяти до ста п'ятдесяти. Це в п'ятнадцять разів більше, ніж на Землі. І поряд з таким масштабом спуск Кемерона Не найскладніший за прогулянку до супермаркету. Для місії в такі глибини треба як слід підготуватись. І саме тому НАСА взялися за глибоководні занурення на Землі. То як же космічне агентство буде досліджувати земний океан? Ми вивчили прибережні води за допомогою аквалангів, дісталися самих глибин у батискафах, але все одно не знаємо, що і хто таїться в більшій його частині. І досі близько вісімдесят відсотків океану залишаються недослідженими. Ці частини океану називають батіпелагіалем і абісопелагіалем, або ж опівнічною зоною і безоднею. Стійкі до тиску живі організми, як, наприклад, риба-тринога чи глибоководний вудильник, лише невелика частина відкритого глибоководного світу. Через нульову видимість вивчення фактично проводиться наосліп, а обмежений час роботи апаратів під величезним тиском робить неможливим зондування неосяжного простору опівнічної зони і безодні. Вірніше, так було до того, як до гри вступило НАСА. Створений ними зонд Орфей покликаний прибрати всі білі плями з мапи океану. Він облаштований високочутливими камерами й датчиками, запозиченими з марсохода Perseverance, і зможе вивчати каміння, раковини та живі організми, а також створювати тривимірні карти ділянок дна. Відносно маленький зонд важить двісті п'ятдесят кілограмів і зроблений із синтактичної піни, плавучого композитного матеріалу, начиненого мікроскопічними скляними кульками для міцності. Звучить весело, я б покатався. А потужний прожектор спалах дозволить економити енергію і робити якісні знімки. При цьому немало деталей Орфея запозичено з батискафа, на якому Джеймс Кемерон спускався до Маріанської западини. Тож зовсім скоро на нас очікує відкриття багатьох загадкових тварин із незвіданого світу земних океанів. І хто зна, що ми ще зможемо знайти у безодні. Можливо, величезну доісторичну акулу, яка ламає наші зонди. Або це роблять жителі Атлантиди, незадоволені тим, що ми засмічуємо їхнє приховане місто. Або інопланетяни, які не хочуть, щоб їх виявили. У будь-якому випадку пишіть у коментарях, що ви очікуєте знайти на дні океану, і пам'ятайте, не вдивляйтеся довго в безодню, інакше вона почне вдивлятися у вас.